Доброго ранку, мої маленькі друзі. Я дуже рада вас бачити. Сподіваюся, ви вже приготувалися до нашої ранкової зарядки. Молодці! А ось я чекаю, не дочекаюся своїх пухнастих помічників. Ах, он ви де! Здравствуй, Яшо. Доброго ранку і вам, Кеся та Сімочка. А де ж наш музикант Буля? Ой, я й не помітила тебе, Булічко, здравствуй. Ну що ж, усі зібралися, настав час почати нашу веселу ранкову зарядку. Починаємо, як завжди, з розминки. Дякую вам, кицьки, дякую. Зараз ми потягнемося вгору. Як це правильно виконати, нам покаже Кеся. Я бачу, він уже готовий. Зверніть увагу, малята, Кеся стоїть рівно. Ніжки разом, ручки вниз, плічка широко розвернуті, ну як справжній спортсмен. Повторюйте рухи за Кесею. Ось він підводиться навшпиньки, тягне догори лапки, немов стеблинка у квіточки. Потім повертається у вихідне положення і трясе долоньками. Кесю, повтори ще раз, будь ласка. Один, два, три, чотири. Лапки вниз, потрясли долоньками, молодці. Запам'ятали, діти? Тоді всі разом починаємо розминку. Закінчили розминку, молодці, діточки. І ти, Кесю, теж молодець, старався. Ну от, малята, ви вже прокинулися, розім'ялися. Тепер переходимо до наступної вправи. Тому зараз ми вирушимо з вами на лижну прогулянку. Ну, звичайно, не насправді, адже ж ми не будемо кататися на лижах по кімнаті. Гей, Яшо, малята, дивіться уважно, як слід виконувати цю вправу.
Ось Яша робить широкий крок лівою ногою один, а тепер правою ногою два. При цьому він розмахує лапками, немов відштовхується від снігу лижними палицями. Вам зрозуміло, малята? Яшо, будь ласка, покажи діткам вправу ще раз. Не забувайте відштовхуватися лижними палицями. А тепер, дорогі мої дітлахи, давайте ми разом під музику походимо на лижах. Приготувалися? Бульо, зіграй нам лижну музику. Досить. Я сама навіть трошки стомилася. Ну а на сьогодні нашу ранкову зарядку закінчено. Зараз усі повинні гарненько вмитися, і вам, мої кицьки, теж не завадить умитися, адже чистота – запорука здоров'я. Кажіть діткам до побачення і біжіть приймати водні процедури. От і все, малята, до побачення.